Він зараз навчається в четвертому класі в німецькій школі, ходить в німецький клас, у нього також там всі є друзі, він з ними гарно товаришує, дуже добре вже вивчив німецьку мову. І також є в нього друзі і з України, які тут також проживають, і ми з ними дуже часто зустрічаємося, так, гарно проводимо час. Звичайно, ми тут в першу чергу як для лікування, оскільки продовжуємо лікування і тут реабілітацію. І зараз у нас заплановані наступні операції, і ми якби до них готуємося. Ми були десь місяць в Україні, де він там проходив такий психологічний табір, де також з ним займалися психологи. Також він дуже гарно відпочив в таборі. І зараз знову повернувся сюди, і зараз знову він вже ходить в школу. І зараз знову починається українська школа у нас 1 вересня. Так, у нас дві школи, він якраз німецьку ходить так, а українську онлайн з ним викладачі займаються. Тому зараз буде навантаження трошки збільшене. Плюс тато з ним займається музикою, тобто я, він грає на баяні. Так, і вже в якому класі? На третьому, так само класі, вже в четвертому класі на баяні також. І практично цілий день так зайнятий школами, грі на баяні. Багато зараз почав читати, дуже гарно йому сподобалось читати, він дуже, дуже багато книжок читає. Ми постійно ходимо в бібліотеку, беремо українські книжки. І йому це насправді дуже сподобалось. Він вже перечитав всі книжки, які є в бібліотеці українською мовою.
З німецькою в мене все добре, ну, з українською так само.
І англійську вчить добре, також старається потрошки всі мови десь так.
Чаще навчатися в українській школі.
Бо більше домашнього завдання задають. Але в нього в українській школі просто більше друзів, і він з ними давно вже знайомий, і він дуже за ними сумує і хоче з ними бачитись. Тому я надію, маємо, що ми зараз ще маємо поїхати на 2 тижні в Україну, що він ще може піти в перший клас з українськими, хоч на тиждень дітьми, і побачить свій клас. І це йому дуже важливо, бо має відбутися саміт в Києві, четвертий саміт перших леді і джентльменів. І він там має з дівчинкою відкривати цей саміт танцем, і має ще цей танець поставити, і тому нам потрібно буде на 2 тижні якраз поїхати до Львова трошки і потім до Києва, що там потанцювати. І потім знову повертаємося сюди, і вже після цього заплановані операції, я думаю, що вже потім. Ми часто досить їздимо, бо у нас багато є таких запрошень, що їдемо, наприклад, деякі є, що реабілітація в Україні проходить, то ми тим, там, наприклад, на місяць можемо поїхати, потім назад сюди приїжджаємо. Ми стараємося десь так комбінувати, і це для нього дуже важливо, бо психологічно йому також тут дуже важко. І я зі всіма силами стараюся, щоб він якийсь час був в Україні, де в нього друзі, де в нього родина, все, це воно йому дає більше сили потім тут проходити лікування, реабілітацію. Це дуже важливо. Ходимо на плавання зараз. Оце клініка наша, клініку ми подарували такий сертифікат, де йому дали можливість ходити на плавання, якби реабілітація, і кінний спорт також. То він вже перший раз був саме на цьому кінному спорті і І йому дуже подобається, і що тут продовжуємо далі реабілітацію.